Колосочок, як мизинчик, гляньте на нього. Хоч і маса гарна, але врожаю тут не буде. Ну не буде в 25-му 5 тонн, шановні аграрії. Пшениця гарнюча, а врожаю нема, бо оці морози, гляньте, які полоси по ній. Три мороза, три, не один, не два. Один пережили, два пережили, третій душе. Урожаю не буде. І багато у кого взагалі все вимерзло, все висушено. Тут не балочка, тут нема балочки, її чуть-чуть прихватило. А у людей же є страхінтя, пшениці у кісточки, і врожаю там немає зовсім. І люди вагаються, що з нею робити, що з нею робити, та що з нею зробити? Якось маса хороша, маса хороша, да й то тут 5 тонн може не бути, колосочок же ж маленький, колоска немає. А у людей, у яких вона сіра, в п'ятнах, вимерша, там взагалі можна розчитувати 3 тони. І тут питання, що з нею робити, оставляти чи ні, чи пересівати. Багато хто печеться і тяне время. Ще ж волога є. І що буде з нерозкущеними пшеницями? Що буде з висохшими? Та що з ними буде? Максимум 15, 20 до 30 центнер. Буде хліб в ціні. Цього врожаю нам не вистачить, не вистачить перекрити витрати. Оренду буде ні за що платити. На наступний рік насіння не купимо. І тут фермер в розпачі, що робити? А що робити? Якщо тут ось до 5 тонн, то там одні збитки. І найкраще пересіяти пшеницю якою культурою? Не кукурузою, не хотином. Бо кукуруза вже сроки уйшли. Сроки вже тютю. Кукурузу ми не сіємо, так як у неї буде погана вологовіддача в пізніх посівах. І мичкувата коренева система в пік жари дасть збой, і урожаю там не буде. Буде те саме, що 15 пшениця. Якщо пересівати пшеницю кукурузою, краще взагалі не пересівати. А от соняшник, рентабельна культура, від якої ми зможемо і витрати перекрити. Будь ласка, соняшник. Весь соняшник, що до 110 днів, ми можемо пересіяти ним і перекрити і ці витрати, і наступні затрати перекрити. І агрован рекомендує Родос, ранній соняшник 106 днів. І тут ось 108 днів рекомендуємо сармат. Під Гранстар олійка буде, врожай буде, ціна на сімочку буде, шановні аграрії. Бо з соняшника коренева система стержнєва попаде, тягнутиме воду з глибини 3 метрів і буде гарний врожай. Соняшник, якщо накосити навіть по 2 тони, при нинішніх ценах це 50 тисяч гривень. Пшениця по нинішнім ценам, якщо ми косимо 2-3 тони, це тільки 18, а тут 50. Все перекриємо. І можна посіяти як гранстаровський соняшник, Соняшник. Так і класику. Класика 106 днів, авалончик 104-106 днів. Бур'яни ми вже всі повиводили отут ось на пшениці. Увага, хто бризкав бур'яни, 21 день ще є період розпаду діючих речовин. Тому після 21 дня ми якраз будемо сіяти, якраз підготовимо поле. Волога буде, сіємо авалончик. І також по гранстаровських можна посіяти Старк, всім любимий Старк в оптимі фракції. Це все, шановні аграрії, ціни до 4 тисяч гривень. До 4 тисяч гривень сіємо насіння, пересіваємо. Ну і взагалі на забур'янених полях, хто не успів і на пшениці забрати бур'яни. Соняшник Пігас під Євролайтінг. Пігас, забираємо усі бур'яни, контролюємо амброзію, щарицю, осот, лободу, злаки контролюємо. Вносимо Євролайтінг і держимо чисте поле до уборки. Тобто, шановні аграрії, пересіваємо не кукурузою, бо мичкувата коренева система, а через місяць засуха. Засуха вже буде через місяць. І коренева система у кукурузи, як у пшениці, буде мичкувата, отака ось. І вона що зробить? Наліва там кукурузи не буде. Тобто опять буде сіно для бичка. Хватить вирощувати сіно для бичка, сіємо соняшник, пересіваємо. Соняшник сармат для пересіва огонь, соняшник родос, суперовий під Гранстар 7 раз заразіхи, олійка аж тече з нього. І так же само авалончик, Старк і Пегас. Обирайте, підписуйтесь на канал, кого треба проконсультувати, хто хоче відео з фото ставить по своїй пшениці, залишайте в Viber нам, продивимось, дамо гарну консультацію. А по насінню звертайтесь у компанію Агрован, телефони в шапці профілю. Всіх обняв, гарного неба, мирного неба, щастя, здоров'я і благополуччя.